Цей випуск програми «Моє рідне село» знову з Драбівщини. В районі є декілька гострих питань, що потребують вирішення. Це відновлення інфраструктури, приведення до належного стану сільських доріг, утримання від остаточної загибелі тваринництва як галузі сільського господарства та регулювання цін на молочні продукти. Саме про це нам розповів очільник району.
Перше – це питання інфраструктури, її удосконалення або відновлення, або по-новому побудова. Як така інфраструктура практично відсутня. Перше – це дороги державного значення, а також сільські дороги, які були побудовані за рахунок коштів колективного господарства. На даний момент розгляд по відновленню інфраструктури, а іменно доріг, практично повис в повітрі. Питання підняте, відповіді немає. В зв'язку з ненадходженням достатнього фінансування для розвитку інфраструктури. Сільське господарство на даній території має галузі тваринництво, птахівництво і обробка землі, виробництво сільськогосподарської продукції, а іменно зернових, пшениця, кукуруза і другі товари, культури, які можна дуже-дуже-дуже хорошо експортувати за кордон. Тваринництво на даному моменті знаходиться в занепаді. Підприємці, які отримали велику рогату худобу, позбуваються даного виробництва. Узгодження ціни виробників на молочні продукти, такі як молоко, прийом його сьогодні складає дві гривні сорок копійок. Ми прекрасно розуміємо, що це та ціна, низька ціна за той важкий труд, починаючи з п'яти годин, з п'яти годин ранку і закінчуючи двадцять однією годиною ранку, дуже-дуже мізерний. Враховуючи процент, який вони мають після реалізації, отримавши молоко по дві сорок і після реалізації продукту в виді сиру, сметани, творогів, він дуже-дуже велика різниця. Різниця складає до ста п'ятдесяти відсотків.
Які можливі шляхи їхнього вирішення, хоча б приблизно?
Шляхами вирішення питання побудови або розвитку інфраструктури – це залучення коштів Великих товаровиробників, які орендують землю. По прикладу зарубіжних країн. Маєш землю, вкладаєш в соціальну сферу, вкладаєш в інфраструктуру. Що, що я маю під цим словом вкладаєш? Я б хотів би, щоб був законопроект є, хотів, щоб він був прийнятий про відшкодування або про участь великих сільськогосподарських виробників, які б мали три відсотки від трьох до п'яти відсотків вкладати в розвиток інфраструктури. Що це дало? Це б дало утримання сільських доріг на тому рівні, на якому можна було переміщатися, пересуватися з одного населеного пункту в другий. Це б дало можливість забезпечити транспортним забезпеченням, тобто автобусне перевезення до районних лікарень, до обласного центру, дало можливість би людям з полегшенням зітхнути і з надією подивитися, що можна пересуватися не тільки по великих і грубих дорогах, які не відповідають технічним умовам існування, а щоб люди з задоволенням переміщалися. Питання утримання свинопоголів'я. Да, це прибуткова була галузь, але зараз вона в занепаді, так як кілограм м'яса оптової ваги покупають по двадцять вісім тридцять гривень. Це дуже-дуже занижена ціна. І виробник вимушений в силу відсутності коштів для їх утримання їх позбуватися. А для того, щоб позбутися, багато часу не треба, а для того, щоб відновити, потрібний буде час.
У попередніх програмах ми розповідали про село Білоусівку, що на Драбівщині, однак торкалися насамперед економічних питань. Сьогодні ж поговоримо про соціальну сферу. Білоусівський навчально-виховний комплекс відвідують близько ста п'ятдесяти учнів. Звісно, вони не завжди мають такі можливості для розвитку, як їхні однолітки в місті. Проте підкорили нашу знімальну групу своєю простотою, щирістю, добротою та бажанням здобувати нові знання. А це часом цінніше за наймодерніші технології. За основу навчально-виховного процесу тут беруть родинне та національно-патріотичне виховання.
Білоусівський навчально-виховний комплекс свою історію розпочав ще в дев'ятнадцятому столітті. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому, тисяча вісімсот шістдесят першому році була відкрита перша школа у Білоусівці, і тут навчалося сто діток, дев'яносто три хлопчики і семеро дівчаток. На сьогодні це вже навчально-виховний комплекс ліцей, де навчається сто сорок сім дітей, працює двадцять учителів і чотирнадцять осіб обслуговуючого персоналу. Школа наша славна своїми традиціями, своїми звичаями. І на першому місці ми ставимо родинне виховання, щоб сім'я і школа були єдині у вихованні дитини. Наступним кроком на сьогодні це національно-патріотичне виховання.
Щоб кожною струною душі своєї допомогти нашій країні у ці важкі часи. Кожна дитина переймається цим. Навчальний процес доповнюється позакласною роботою, виховною роботою. І це, перш за все, секції спортивні, де діти можуть фізично розвиватися. Це гуртки, де діти можуть навчитися в'язати, шити і зробити свій світ кращим. Так і гуртки називаються «Зроби свій світ кращим». Там і паперопластика, там і фішарт, там і вишивка. Ви можете побачити вистав, на виставці роботи дітей, які вони люблять виконувати разом із учителями.
Активно впроваджується в навчальному закладі художньо-естетичний напрям роботи. Для виступів діти мають декілька сценічних костюмів. Учні загальноосвітньої школи мають можливість відвідувати студії духових інструментів та баяністів, займаються у вокально-хореографічному гуртку «Первоцвіт», що діє при Білоусівському навчально-виховному комплексі. А ось ці юнаки буквально декілька місяців тому створили танцювальний колектив, який назвали «Нове покоління». Хлопці виконують елементи національних танців під патріотичну музику у національних костюмах. Нам пощастило потрапити на репетицію гурту.
Чуєш, сурми грають, юнаків скликають, уряди збирають, буде бій звіщають, гей! Україна мати кличе нас повстати, одностайно стати в бою погуляти, гей! Націоналісти раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята. Націоналісти раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята. Не сумуй, родино, не тужи, дівчино, кличе Україна, наша батьківщина, гей! Ми не сплямим роду нашого народу, і в вогонь, і в воду підем за свободу, гей! Націоналісти раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята. Націоналісти раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята.
Не всі хлопці пов'язують свою майбутню професію з танцями. Кажуть, це просто хобі, що приносить море задоволення.
Це наше хобі, і коли ми виступаємо на сцені і всі нам аплодують, це нам приносить велике задоволення.
Захват. С- Серце просто виривається.
Адреналін.
Ну да. <laughs> Переповнюють емоції і.
Нам весело це.
Да.
Да, вишиванка.
Да, ми танцюємо в українських костюмах, вишиванках.
Співаємо. Не весь колектив.
Але
Окремі особи.
Якісь е, популярні пісні чи.
Да. Тож такого характеру.
більше націоналістичні такі, ну, тобто такого руху.
А ким мрієте стати?
Кимось значним.
Технолог харчової промисловості.
Ні, ну все одно ви ж бачите себе вже в якійсь професії, я так розумію, хоча б приблизно, правильно?
Якимись професійними людьми стати.
Ну так. Да. Тобто, е, значними особами.
Ну, математиками, я не знаю, науковцями, хліборобами, ким?
Саме я маю на меті стати технологом харчової промисловості.
Я, наприклад, поступаю в культурне, або київське, або канівське.
Ну, мої, мої батьки хочуть, щоб я поступив у медичний якийсь університет.
Тетяна Муть – активна учасниця різноманітних творчих виставок. Квілінг як мистецтво дівчина відкрила для себе три роки тому. Відтоді з'явилося чимало її витворів, і не лише в цій техніці.
Я дуже люблю займатися квілінгом. Моя робота – це картина «Сонячний день». Я люблю плести з бісеру, я займаюся паперопластикою. Уже другий раз я е, займаюся в гуртку «Зроби світ кращий». Брала участь у районному конкурсі «Новорічна ялинка». Люблю також робити ще із кольорових ленточок. Е, плету всякі, ну, різні браслети з ленточок. Люблю папер, картон, роблю листівки. Ну, займаюся таким цікавим. Моя перша робота це була, я зробила картину з квілінга «Рибку». Вона була така велика, і мені захотілося більше займатися, і я почала працювати.
Однак не думайте, що квілінгом займаються лише дівчата. Сергія Левченка до цього заняття заохотила мама. І ось уже два роки, коли з'являється вільна хвилина, хлопець вдається до творчості.
Орігамі, цей бісер оце робив.
А із паперу, які ти вже, що саме ти виготовив і скільки це робіт?
Ну, лебедь, ну, цей, великі, малі, підставки різні. Трохи і заспокоює, як время теряю, не, як нема що робити.
Трохи вдохновляє.
Останнім часом цьому освітньому закладу надають допомогу сільська рада та місцеве товариство.
Дуже добре спрацюємо із сільською радою, і з товариством «Кернел». Вони, наступний це крок наш, це матеріальне забезпечення школи. Як не було важко у дві тисячі чотирнадцятому році, але у школі замінено тридцять три вікна на сучасні, які принесли нам тепло в школу. Кернел допомагає ще придбанням і інших речей. Вони обіцяють нам плити замінити у школі, дають подарунки на кожне свято. Допомогли нам і м'ячами, і допомогли забезпеченням спортивним у спортзал.
Зовні школа мало відрізняється від аналогічних освітніх закладів, однак коли переступаєш поріг, відразу відчуваєш доброзичливе ставлення. І ще одне. Жоден учень не пройде повз вас мовчки, а обов'язково скаже «Добрий день».